Міжнародною подією тижня, а ймовірно і місяця, став саміт керівників Сполучених Штатів Америки та Китаю, які зустрілись у Сан-Франциско, аби обговорити головні проблеми світу, війну в Україні, у секторі Газа та ситуацію навколо острова Тайвань. <clears throat> Зустріч, як кажуть, пройшла успішно, але вже після її завершення Джо Байден назвав Сі Цзіньпіня диктатором, чим спричинив чималий, чималий скандал. А оскільки Китай, крім того, говорить постійно про свою пристрасть до миру, то виникає ще одне питання. А чи не йдеться зараз про примус України до миру в силу цих переговорів? Чи е, ця тема ще, як то кажуть, не на часі? Е, і вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому завжди говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є політолог Микола Бучин. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Текстова версія буде на сайті варіанти Львів крапка ю а. <clears throat> Отже, для початку два важливі факти. Востаннє Сі Цзіньпін був у США шість років тому, а остання зустріч Байдена та Сі відбулась рік тому, у листопаді минулого року, на саміті джі двадцять в Індонезії. А натомість зустріч Байдена і Путіна у червні двадцять першого року у Швейцарії. Це, звісно, не показник, однак певна тенденція. Дві легальні держави, тепер США і Китай. Пане Миколо, ваші перші враження від цієї зустрічі, чи вона підтвердила цей факт, чи, чи ні?
Ну, насамперед, я хочу сказати, що е, ця зустріч не, не стала якимось проривом у плані, скажімо, вирішення російсько-української війни, у плані е, якогось, скажімо, вирішення долі України, у плані якогось, скажімо, суттєвих змін на політичній арені і е, на геополітичній арені. Власне, в даному контексті, ну, це, на мою думку, є абсолютно закономірною річчю, тому що, ну, якщо хтось, скажімо, очікував якогось прориву, то, очевидно, це було результатом або якоїсь ідеалізації взагалі ситуації, можливостей і, скажімо, інтересів, які наявні в Китаю, в Росії і в Америці. А так само, власне, ну, десь, можливо, так було, скажімо, результатом видавання бажаного за дійсне. Тому, в принципі, якогось прориву не сталося, і, ну, якби це є закономірно, тому що все-таки ці дві країни, вони мають доволі різні геополітичні інтереси.
які, скажімо, однією зустрічю навряд чи вдасться врегулювати, тому що ми розуміємо, що, скажімо, є дуже багато таких точок, які можуть, скажімо, стати такими протидіючими, дестабілізуючими, ну і насамперед йдеться про Тайвань. І це питання є дуже болючим для Китаю і так само принципово важливим для Америки. Є питання російсько-української війни, є питання Росії, її майбутньої долі і так далі. Тобто тут, власне, інтереси Китаю, інтереси Америки є, ну, я не знаю, якщо не геометрально протилежними, то все-таки суттєво відмінними. І в даному випадку зрозуміло, що так просто ці питання вирішити важко. З іншого боку, тут треба звернути увагу на ще один факт. Ми розуміємо, що на відміну від Китаю, де є авторитарний режим, де влада стабільна, в Америці скоро вибори. Америка входить в передвиборчий період, і фактично через рік зовнішня політика Америки, особливо зовнішня політика американська щодо Китаю, може дуже радикально змінитися. Ми пам'ятаємо про те, як, якою була політика Америки стосовно Китаю за часів першої каденції Дональда Трампа. Він вважав, власне, Китай найбільшим своїм геополітичним ворогом. Пам'ятаємо економічну війну, пам'ятаємо протиборство, тому в даному випадку і говорити про якісь стабільні домовленості важко, оскільки Китай сам не знає, на чому стоїть, і чи не вийде так, що ці домовленості через рік прийдеться скасовувати, або вони будуть абсолютно неактуальними. Тому в даному випадку ці речі теж були важливим чинником, який унеможливлював якісь стабільні відносини. Якщо говорити про те, наскільки зараз реальності відповідає теза про те, що з'явилися, ну, тобто сформувався новий біполярний світ і, е, власне, цими полюсами впливу стали рядом з Америкою і Китай, е, це я би швидше говорив, що це є певна потенційна тенденція, але ще не факт. Тобто в даному випадку Китай прагне стати тим другим полюсом впливу в біполярній системі, але сказати, що повною мірою він ним став, не можна з кількох причин. По-перше, це те, що власне могутність Китаю базується насамперед на економіці, а не на військовій силі. І це, скажімо, не дає їм можливість вважати себе реальним і повноцінним геополітичним центром і наддержавою. Це перше. По-друге, є фактор Росії, яка теж претендує, до речі, на те, щоб бути центром впливу. На моє глибоке переконання, російсько-українська війна була, власне, і розпочата е, насамперед через те, що Росія вирішила що вона може бути цим центром чи полюсом впливу. Пам'ятаємо про фрази Путіна про те, що там, скажімо, розпад ес ер ес ер – це є найбільша геополітична трагедія двадцятого століття, його бажання відродити Радянський Союз чи Росію як, скажімо, замінник Радянського Союзу. Тому, власне, в даному контексті Росія розпочинала цю війну, претендуючи на, скажімо, цей, ну, на статус цього, цієї наддержави і центру впливу. І, до речі, сказати, що Росія на сто відсотків втратила ці шанси, поки що зарано, хоча б тому, що Росія є ядерною державою, і Росія, до речі, є у військовому плані сильнішою за Китай, і загалом, і тим більше в контексті ядерної зброї. Фактично, якщо ми говоримо про таку складову військової могутності, як ядерна компонента, то, власне, потягатися з Росією в даному компоненті може тільки Америка, і Китай дуже суттєво в тому плані відстає. Тому в даному випадку я би говорив про те, якщо підсумовувати, що зараз намічаються тенденції того, що Китай може стати другим полюсом впливу в новій біполярній міжнародній системі, а для того Китаю треба ще багато працювати, мають певною мірою лягти карти і, зрештою, має певною мірою вирішитися, скажімо, доля російсько-української війни і взагалі доля Росії, і тільки тоді ми зможемо говорити, чи, чи зміг Китай стати цим центром впливу над державою, чи все-таки не зміг.
Е, пане Микола, а от той варіант, що Байден після цієї, що після зустрічі назвав е, Сі диктатором, як це впливає на е, стосунки? Як це вплинуло? Ну, почався скандал.
Ну, звичайно, що е, навряд чи такі висловлювання з боку президента США будуть позитивно впливати на, е, скажімо, американсько-китайські відносини, але я би не сказав, що це, скажімо, якийсь є такий наскільки, е, скажімо, негативно кардинальний крок, який може повністю зламати ці відносини, тому що ми розуміємо, що в, ну, в світі, який зараз сформувався, скажімо, відносини між цими країнами є, ну, апріорі необхідними. Скажімо, вони мусять бути, і, зрештою, Байден, ну, пояснив свою фразу, так, тобто він сказав про те, що, власне, Сі Цзіньпін є лідером комуністичної держави. Всі розуміють, що Китай не є демократичною країною, всі розуміють про певні нюанси, пов'язані з, з тим, що Сі Цзіньпін залишився при владі. Ми розуміємо, що там відбулися певні порушення правової бази і так далі. Тому В принципі, скажімо, Байден десь, напевно, тільки констатував той факт, який давно всім відомий. Наскільки це було дипломатично, ну, очевидно, не дуже дипломатично. Наскільки це вплине на відносини між країнами? Вплине, але сказати, що це буде якимось таким каменем рушійним чи каменем спотикання в цих відносинах, я би, напевно, не казав. Все-таки ми розуміємо, що за результатами цих переговорів, ну, тобто відбулись певні зрушення у відносинах, відповідно, там держ... лідери домовилися поновити військові консультації, домовилися разом протидіяти поширенню і боротьбі з наркотиками і так далі. Тобто були певні домовленості, і я думаю, що десь на основі цих домовленостей буде формуватися потенційно майбутня політика. Але, знову ж таки, я наголошу, що Америка через рік може кардинально поміняти ці відносини. Тому в даному випадку, очевидно, що Китай буде е, мати певну таку, знаєте, очікувальну позицію, тому що, до речі, е, ну, президентство Байдена і перемога Байдена на виборах в двадцять четвертому році є набагато більш е, прийнятними для Китаю, ніж перемога його опонента Дональда Трампа. Тому е, важко сказати. Я думаю, що якихось зараз кардинальних рухів не буде, тому що е, Сі Цзіньпін буде розуміти, що через рік стати може, відносини можуть стати набагато гіршими, і Китай може опинитися в набагато менш зручній ситуації, тому я думаю, не буде з цього роздувати якогось неймовірного скандалу, і це не буде якимось неймовірним чином там руйнувати китайсько-американські відносини.
На зустрічі у Сан-Франциско обговорювалася російсько- російсько-українська війна. А які варіанти могли обговорюватися, чи йшлося про мир в обмін на, а в обмін на що мир?
Ну, я думаю, що в даному випадку е, ну, я би не говорив і, чесно кажучи, не хотів би думати про те, що могли бути якісь домовленості з боку і пропозиції з боку Америки, пов'язані з тим, щоб нашкодити інтересам України, ну, в плані там якогось територіальних поступок і так далі. На то є багато причин. Зараз я детально на них зупинятися не буду, але очевидно, що вся політика, всі заяви і вся, скажімо, та стратегія, яку побудувала Демократична партія Америки і, зокрема, президент Байден, вона, скажімо, побудована таким чином, що вони не можуть зараз собі дозволити, особливо в контексті вже передвиборчої кампанії, скажімо, пожертвувати національними інтересами України, тому що фактично інтереси України є одним з стовпів майбутньої передвиборчої кампанії Байдена і демократів. Тому я швидше готовий говорити про те, що Джозеф Байден міг запропонувати лідеру Китаю, скажімо, здачу інтересів Росії взамін на статус, власне, оцього світового лідера другої наддержави. Тобто Байден міг говорити про те, що він готовий визнати роль Китаю як центру впливу, якщо, відповідно, він допоможе врегулювати конфлікт на таких інтересах, які не будуть, скажімо, означати якісь там територіальні поступки з боку України і не будуть означати поразки України. Ну, це єдиний, як на мене, такий найбільш ймовірний варіант, який міг мати місце, і, власне, це такий козир, який Джозеф Байден міг запропонувати Сі Цзіньпіню.
Але от дивіться, у нас часто в Україні говорять про те, що Китай має великий вплив на Росію. Ми зараз не будемо говорити про, про Америку, тому що це, ну, достатньо багато говорилося і на моєму каналі теж, але про Китай. <clears throat> Що Росія ледь, вже, вже ледь не сателіт Китаю. А чи не перебільшуємо ми е, оцього впливу Китаю на Росію? Що, мовляв, от, що Китай скаже, те Росія і зробить.
Ну, напевно, істина десь є посередині, ну, на моє переконання, тому що, з одного боку, звичайно, що російсько-українська війна і, скажімо, невдачі Росії, тобто її не, ну, неспроможність досягнути поставлених цілей, стати центром впливу і так далі, санкції і те, що, відповідно, фактично Путін, ну, значною мірою опинився в міжнародній ізоляції, це, звичайно, призвело до того, що він був змушений рухатися в сторону Китаю і ставати більш залежним від Китаю. Тому, звичайно, говорити про те, що Китай і Сі Цзіньпін не має впливу на Росію і Путіна, напевно, неправильно. Такий вплив є, звичайно. І зрозуміло, що при великому бажанні, скажімо, Сі Цзіньпін і Китай могли би створити суттєві проблеми для Росії і суттєво зменшити їхні можливості проводити війну, агресію і взагалі реалізовувати свої геополітичні інтереси. З другого боку, говорити про те, що Росія стала сателітом повністю Китаю і готова виконувати будь-які вказівки, якщо буде на то воля Китаю, напевно, теж неправильно. Неправильно хоча б тому, що все-таки Росія зберегла певний вплив, особливо, якщо ми говоримо про ядерний вплив. Тобто ми розуміємо, що в плані військовому і загалом в плані ядерному Росія є набагато більш потужною державою, ніж Китай, про що я, власне, вже сьогодні говорив. Тому зрозуміло, що в даному випадку диктувати ядерній державі якісь умови і вимагати безумовного виконання Китай не може. Тому в даному випадку тут швидше можна говорити про те, що Китай здатний створити такі умови, які змусять Путіна йти на певні поступки і коригувати свою зовнішню політику, і, можливо, там стратегію військову в Україні. Але говорити про те, що він зможе заставити без проблем зробити це Путіна, не варто. І тут є ще один важливий момент в цьому контексті. На моє переконання, розпочавши агресію проти України, Путін фактично зробив цю війну своєю особистою війною. Тобто, фактично, він, розпочавши агресію, зробивши такий безпрецедентний крок і таке безпрецедентне порушення норм міжнародного права, фактично поставив на кон свою власну долю, долю політичну, навіть долю фізичну. І в даному контексті Путін не може собі дозволити такої розкоші, як визнати свою поразку і без, ну, скажімо, без вагань піти з України. Тому що йому цього не пробачать в Росії, і це буде означати його політичну і, швидше за все, фізичну смерть. Тому в даному випадку е, ну, треба якісь дуже кардинальні зусилля і дуже кардинальні умови для того, щоб все-таки Путін зрозумів, що в нього інших варіантів нема. Я думаю, що Китай на сто відсотків такі умови, які би означали відмову Путіна від агресії, створити не може. Це швидше може створити Захід і українські збройні сили, які, скажімо, отримавши перевагу на полі бою і завдавши поразки російській армії, можуть Путіна все-таки до цього підштовхнути. І тільки так. А е, Китай може все-таки певною мірою посприяти цьому, але, ще раз наголошу, не може бути якимось господарем, який буде вказувати умовно васалу там Путіну, що робити.
Пане Миколо, ще одне питання, трошки в іншому ракурсі хочу повернути розмову. А перед тим було повідомлення, що американські та європейські чиновники почали негласні переговори з українським урядом про мирні переговори, очевидь, з Росією. <clears throat> І водночас є російське бажання про визнання територіальних реалій. І воно фактично є незмінним вже фактично два роки. Тобто Росія нібито за мир, ну, на своїх умовах. Так про які поступки говорять наші союзники і чи Україна може на це погодитись? І чи ця зустріч Байдена і Сі якось це наблизила чи віддалила, віддалила цей варіант?
Ну, давайте почнемо, напевно, з того, що такі розмови, вони не є, ну, тобто, не повною мірою офіційними, тобто з боку офіційних посадовців не звучало. Я, принаймні, жодного разу не чув про те, що Європейський Союз, чи Захід, чи Америка вимагає від України певних поступок. І в даному випадку, швидше навпаки, звучали певні заяви про те, що мир можливий тільки на умовах України, І переговори будуть тільки тоді, коли захоче українська влада і українське суспільство. Тому в даному випадку, принаймні офіційно у публічній площині такого немає. Якщо ми говоримо про певну не, ну, скажімо, не публічну, кулуарну площину, то зрозуміло, що е, такі розмови, очевидно, ведуться, е, ну, хоча б тому, що всі розуміють, що рано чи пізно цей конфлікт завершиться. І рано чи пізно двом сторонам прийдеться сідати за стіл переговорів і про щось домовлятися. Е, про що домовлятися, на яких умовах, очевидно, напевно, якщо ми запитаємо будь-якого, е, скажімо, лідера західних країн чи там якогось чиновника Європейського Союзу, він навряд чи зможе дати якусь кінцеву відповідь, хоча б тому, що всі розуміють, що результат війни, ну, результат і можливі переговори і поступки, вони будуть вирішуватися насамперед на полі бою. Тобто, залежно від того, чого зможуть досягнути на полі бою сторони, це і буде визначати їхні, там, скажімо, переговорні позиції і кінцевий результат. Тому в даному випадку я би не говорив зараз про те, що хтось хоче нас підштовхнути і вимагає від нас певних територіальних поступок з багатьох причин, хоча б тому, що всі розуміють, що такі поступки можуть потім вилізти боком і самій Європі, тому що це може, знаєте, бути варіантом заохочення агресора до потенційної майбутньої агресії і, можливо, не тільки проти України, а і агресії, яка пошириться і на європейські країни інші. Тому в даному випадку е, швидше, власне, так варто розглядати, але дійсно в даному контексті є певна проблема. Вона полягає в тому, що, е, ну, на моє переконання, багато, полі-, скажімо, лідерів європейських, західних, вони з одного боку не готові до поразки України, але з другого боку не готові й до поразки Росії. Тобто вони е, ну, бояться того, що яким буде світ, якщо, до прикладу, Росія розпадеться і втратить статус такої держави, якою вона зараз є, не збережеться в своїх територіальних межах, які зараз є, я маю на увазі без врахування окупованих територій. Тому в даному контексті очевидно, що е, проблема є, і, до речі, ну, підтвердженням моїх слів може бути те, що доволі багато лунає заяв з боку європейських лідерів і західних лідерів загалом, які десь звучать приблизно так. Ми даємо допомогу Україні військову і іншу для того, щоб вона мала кращі стартові позиції для переговорів, для того, щоб заставити Росію і Путіна сісти за стіл переговорів. Тобто дуже мало лунає заяв про те, що ми даємо допомогу і підтримуємо Україну для того, щоб вона завдала поразки Росії або щоб вона перемогла. Частіше лунають заяви, що для того, щоб зменшити апетити Путіна, для того, щоб посадити Путіна за стіл переговорів і так далі. Тобто, тобто я, власне, підсумовуючи, скажу так, що Ця проблема є, і в даному контексті, ну, є тільки, ну, скажімо, бажання чи висловлення сподівання про те, що, можливо, з часом ця позиція еволюціонує, але, знову ж таки, повторюся, це буде залежати від того, як будуть відбуватися події на полі бою.
Пане Миколо, а чи розуміють західні союзники, що на такі переговори Путін, ну якщо він буде, так, коли він буде, піде хіба що у тому випадку, якщо українські війська будуть стояти на Червоній площі?
Ну, я би, напевно, так, знаєте, я би так кардинально, напевно, питання не ставив. В принципі, я думаю, що якщо Україна отримає суттєву перевагу і, ну, до прикладу, зможе завдати на території України поразки російській армії, зможе її вигнати, ну, ну, як мінімум, хоча б з певної, ну, там, половини чи більше території, які вона зараз окупувала, це вже може стати підставою для того, щоби, скажімо, Путін захотів сісти за стіл переговорів. Інше питання, що він буде намагатися собі виторгувати певні умови, зберегти певні, принаймні, територіальні збереження і завоювання, ну, хоча б формату, там, я не знаю, чотирнадцятого року. Тобто це, звичайно, буде. Тому я би не говорив про те, бо якщо ми насправді будемо вже на Червоній площі, то, напевно, вже і сенсу в переговорах не буде, тому що це буде означати, що Росія як держава зазнала повної поразки. Але е, все-таки, ну, так виглядає, на мою думку, що зараз е, Володимир Путін все-таки ще вірить і мріє про те, що він зможе реалізувати хоча б частково свої цілі. Е, все-таки завдати поразки українській армії і е, заставити її, е, скажімо, підписати мир на вигідних для Росії умовах. Тому в даному контексті поки що Путін однозначно не готовий сідати за реальні переговори, тільки якщо, ну, за винятком, що ці переговори не будуть означати здачу національних інтересів України. Чи розуміють це західні лідери? Я думаю, що розуміють. Я думаю, що е, вони, ну, скажімо, аналізуючи ті всі події з чотирнадцятого року, переосмислили ці речі, аналізуючи вже майже два роки після повномасштабної війни, очевидно, вони розуміють, що е, якщо е, Путін не зазнає хоча б частково поразки, е, якщо він, е, скажімо, буде мати все-таки силу і потугу для того, щоб свої загарбницькі агресивні геополітичні інтереси реалізовувати, він буде пробувати це робити. Це Захід розуміє, тут швидше інша проблема. Як я вже сьогодні казав, Захід, західні лідери, вони бояться розпаду Росії, особливо неконтрольованого розпаду Росії. Ну, хоча б з тої причини, що Росія ядерна держава, і ми розуміємо, що такий неконтрольований розпад, він може призвести до того, що ядерна зброя попаде в не ті руки, що треба, це буде сильно бити по ядерній безпеці, взагалі міжнародній безпеці і так далі. До речі, ну, ситуація схожа була, коли розпадався Радянський Союз. Тобто ми це розуміємо. Схожа ситуація, очевидно, була, коли, скажімо, в сімнадцятому році зазнала краху Російська імперія. Тобто історія, як то кажуть, має тенденції до повтору і, скажімо, західному світу набагато зручніше мати справу з одним лідером, з одною Росією, але щоб ця Росія була послабленою і такою, що не мала бажання повторяти агресію. Оце, очевидно, для Заходу, на жаль, поки що пріоритетний варіант, бо якщо би був пріоритетним варіантом перемога України, очевидно, що і масштаби санкцій, і рівень військової підтримки і так далі, вони би були суттєво більшими, суттєво швидшими темпи поставок тієї зброї і так далі, ніж вони є насправді.
Ну, так. А, тобто, пане Миколо, якщо говорити остаточно про підсумок <clears throat> цих переговорів, а вони пішли Україні в плюс, чи вони нічого не поміняли для нас?
Ну, в даному контексті, принаймні, я би сказав, що вони не пішли в Україні в мінус. В тому плані, що Китай все-таки, ну, там називаючи, нехай буде російсько-українську війну кризою в Україні і так далі, але все-таки він не відверто і прямо не підтримує Росію. І зрозуміло, що ми можемо говорити про певні опосередковані впливи, по певні там, умовно кажучи, допомогу товарами подвійного призначення і так далі, але все-таки якихось фактів таких, які би свідчили про те, що Китай прямо там, наприклад, дає чи експортує зброю до Росії, немає. Так само, як і немає заяв офіційних від Китаю про те, що він підтримує Росію, російську агресію, немає. До речі, на це є свої причини. Ці причини полягають в тому, що, власне, Китай якби стоїть на своєрідному роздоріжжі, тобто він керується з одного боку геополітичними чинниками і інтересами, а з другого боку він керується економічними інтересами. Тобто геополітична парадигма і площина, е, власне, спонукає Китай бути на стороні Росії, тому що вони є обидва, дві країни є авторитарними державами, вони обидві, скажімо, є антиамериканськими, вони бачать обидві однаково приблизно Америку і Захід як свого геополітичного суперника чи ворога, і, власне, в даному контексті вони мають спільні інтереси. Але є друга площина, площина економічна. Китай фактично свою міць побудував насамперед на торгівлі, на експорті, і зрозуміло, що скажімо, це є його і слабке місце, тому що він дуже сильно зав'язаний на торгівлі і на експорті, власне, в, на країни Заходу, Америки, Європейський Союз. І якщо він почне відверто підтримувати Росію, це може дуже боляче вдарити по, власне, цій економічній складовій і підкосити Китай. І я не впевнений, що Китай ризикне, скажімо, перевірити свою цю економічну міць, скажімо так, знехтувавши своїми основними торговельними партнерами і, скажімо, завдавши такого власною рукою удару по своїй економіці. Тому, власне, в даному контексті, якщо підсумувати, Україна як мінімум від цього не програла, тому що зрозуміло, що якщо будуть певні військові консультації і взаємодія між Китаєм і Америкою, то є більше шансів, що все-таки будуть певна еволюція поглядів з боку Китаю, і однозначно це є певною гарантією того, що Китай і надалі буде, принаймні, відверто не ставати на бік Росії. Це вже певною мірою перемога.
Я вам дякую, пане Миколо, за цю розмову. Дійсно, дуже все оперативно. А якщо вам сподобалося це відео, обов'язково прокоментуйте його. Тут є дуже багато поживи для роздумів. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. <clears throat> Ну і все буде Україна. Дякую.